Добрий день! Ви на каналі Центр правової допомоги. Сьогодні з вами юрист Богдан Русланович. І в цьому відео ми з вами розберемо порядок і підстави звільнення з військової служби в період воєнного стану. Широкомасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну 24 лютого 2022 року спричинило мобілізацію багатьох наших співвітчизників для захисту країни від агресора. У зв'язку з цим склад Збройних сил України від початку війни налічує понад 1 мільйон осіб. Така чисельність армії потребує організації не тільки матеріально-технічної бази для забезпечення боєздатності військових підрозділів, а також вирішення питань щодо проходження військової служби. Останнім часом кількість запитів про звільнення військової служби значно переважає над усіма іншими. Тому ми зробили правовий аналіз підстав щодо такого звільнення. Які взагалі є підстави для звільнення з військової служби? Це за віком, за станом здоров'я, у зв'язку з набранням законної сили обвинувальним вироком суду, яким призначено покарання у вигляді позбавлення волі, обмеження волі або позбавлення військового звання, через сімейні обставини або інші поважні причини. Розглянемо кожну з причин окремо. Хочу звернути вашу увагу на те, якщо вас більш детально цікавить захист прав військовослужбовців, то ми вже знімали більш детальне відео на цю тему, де розглянули, що робити у разі зникнення військовослужбовця та ще ряд питань, які стосуються захисту прав військових. Якщо вас цікавить ця тема, ви можете переглянути відео за посиланням вгорі. Повертаючись до причин звільнення зі служби. Звільнення за віком. Отже, звільнення за віком передбачає можливість військовослужбовця звільнитися з військової служби при досягненні граничного віку, який становить 60 років, а для осіб вищого офіцерського складу – 65 років. Однак військовослужбовець може продовжити свою службу максимально на 5 років за наявності високої мотивації, досвіду та відповідного висновку військово-лікарської комісії. Звільнення за наявності обвинувального вироку суду. Якщо військовослужбовця буде засуджено до позбавлення волі, обмеження волі або позбавлення військового звання, настає автоматичне звільнення з військової служби. Також розглянемо звільнення за станом здоров'я. Звільнення за станом здоров'я відбувається на підставі висновку військово-лікарської комісії про придатність військовослужбовця до військової служби. Звільнення за сімейними обставинами. Ця категорія взагалі є найбільш поширеною. До сімейних обставин, які є підставою для звільнення військової служби, належать виховання дитини з інвалідністю віком до 18 років, а також необхідність здійснення постійного догляду за хворою дружиною, чоловіком, дитиною, а також батьками своїми чи дружини або чоловіка, що повинно підтверджуватися відповідним медичним висновком медико-соціальної експертної комісії. Але у разі, якщо людина є мобілізованою, то в такому разі з'являється ще додаткова підстава, а це саме наявність батьків своїх або дружини з інвалідністю першої або другої групи.
А також необхідність здійснення опіки над особою з інвалідністю, визнаною судом недієздатною, самостійне виховання військовослужбовцем дитини, дітей віком до 18 років. Також, якщо у військовослужбовця перебувають на утриманні 3 і більше дитини віком до 18 років. До нас звертаються військовослужбовці з питанням про звільнення з військової служби. Сьогодні я вам розкажу про один з таких випадків. Взагалі, вам, напевно, доводилось чути про складнощі бюрократії у питаннях проходження ВЛК та звільнення зі служби. Тому часто трапляється так, що навіть у випадку важкого поранення або очевидної непридатності до служби військовим, все одно доводиться довго це доводити. До нас звернувся клієнт за допомогою щодо звільнення військової служби через наявність батька-інваліда другої групи. Клієнт вже самостійно подавав рапорт до командира, але йому відмовляли через недостачу необхідних документів та наявність підстав. Нами було підготовлено рапорт на командира військової частини, адвокатський запит та заява в РТЦК та СП. Також сказали клієнту, яку довідку потрібно додатково взяти, а саме довідка ЛКК, де повинно бути вказано, що особа потребує постійного стороннього догляду. Через місяць після подання всіх документів та неодноразових звернень до ВЧ клієнта звільнили. З рішенням по даній справі ви можете ознайомитись в посиланні до цього відео. Який порядок звільнення за однією з вище перерахованих причин? Це написання рапорту військовослужбовцем з чітким зазначенням причин звільнення та додаванням до нього підтверджуючих документів, розгляд рапорту командиром. Зазвичай цей процес займає близько 1-2 місяців часу. Проте трапляються випадки затягування у прийнятті рішень або взагалі відсутності реакції на звернення військовослужбовця. В такому випадку доцільно подавати скаргу до вищого командування або Міністерства оборони України. Минулого разу ми розглядали питання обмеження для водіїв під час війни. Якщо ви його ще не бачили, переходьте за посиланням, знайомтесь, ставте лайки та звертайтеся, якщо потрібна допомога. Якщо ви потрапили в ситуацію, коли ваші права були обмежені незаконно або ж порушені, пишіть коментар або записуйтесь до нас на безкоштовну консультацію. На цьому все. Дякую за перегляд. Обов'язково поширюйте відео, тому що це допомагає людям знаходити нас та вирішувати свої проблеми. Ознайомтеся з практикою нашої компанії в посиланні під відео. А з вами був юрист Богдан Русланович. До зустрічі у новому відео.